Їхали ми додому вже і заїхали в берізки. Ось такі у нас посадка берізок. Ми були одного разу прямо на полі тут, збирали гриби підберезовики, скоріше всього підосиновики були, і кобилячі варги. Ми тоді ціле відро назбирали прямо тут на полі. Цього року в нас теж кукурузу посадили тут, і ми вирішили пройтися, перевірити. Ну, ще немає, але бачу, що десь он щось не хочуть виглядати. Іду, перевіряю, і тут дивлюсь. Хм. Дивіться, що б це таке значило. І це ж, дивіться, всі, всі ці на траві позбирані, пообгризувані і поскладжувані. Ще такого не бачила. Що звірок таки почудив. Дивіться. Прям склав собі. Що там дом так кришу зробив, чи що? Хм. І так, бачите, постинав прямо під вершечком. Його трудно обірвати. Так, щоб було однаково, да, дивіться. Зусилля треба. Це не то, що комусь не було що робити і на, нарвав. Оце якісь, якась тваринка учудила. Ха. Тут гриби були вже, але вони перейшли. Не знаю, що це за решітки, чи що воно таке були. Ну, поки що ще не повилазили нові, але вони обов'язково будуть. Тут ще є такі якісь, вони вилазять дуже. Є тут гриби, але через засуху, або вони були маленькі, посохли. Не? А ось, от, дивіться.
Це теж порохняки. Пусті. Це такі собі. А тут ще все. <laughs> Дивіться. Бачите, хто це так собі робить, а? Перший раз таке бачу. Ну, це знов, дивіться, наносило кучу собі. І конкретно, наверно, що це миш утепляє собі своє гніздо. Хм. Бачите, да? Дивіться, це все заложено. Я ще такого не бачила. Дивіться. Наверно, зима буде холодна. Раз миші собі вже зверху роблять накриття. Так, їдемо додому, бо, дивіться, засинілося і там вже гримить. Зараз буде дощ сильний. Біжу в машину.